Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість тридцять шість. Боже, воно так, знаєте, трошки починаєш звикати до цього, да? Що виходиш уже, що ти відкриваєш, навіть п'ять часов вже видно. У дев'ять вечора вже видно. Знаєш, якось тако непривично, то в чотири смеркало, і у п'ять виходиш під цією лампочкою, стоїш і бігом говориш, стоїш, думаєш, бо вона зараз через пару секунд потухне. Так, мої хорошенькі, всім хорошого настрою, суботнього настрою, вихідного, прекрасного вам дня. Сьогодні ви мої всі трудяшки, хто вдома, хто на роботі. Але приходимо після роботи, що у нас субота, генеральний день. Ну, я вчора теж постільку поміняла, поприбрала, а сьогодні хазяйка наварить щось їсти. Дівчатка, хочу зеленого борща, як ото беременна. От хочу борща і все. А ваша Світулечка сьогодні красотулечка, така підпухша. Валькині патчі під ласки не ставила. Слухайте, встала я пол третього ночі. Щось я так захотілося, а тя Валя привезла мені винограда. Ну, отака, напевно, гронка. І як ви думаєте, я присіла на кухні в темноті і ту гронку при... Ну, ви поняли, да? Так, мої рідненькі, я просто вибрала одне місце, сонце. Таке сонце, де не стану, воно засвічує. Ну, воно понімає, що воно засвічує, не буде видно, вам Світульку будете чути, але ж ви хочете її побачити утром. Запухшу, не запухшу, розчесану, не розчесану, з гулечкою. Понятно, що з гулечкою, дівчатка. До неділі ходжу з гулечкою, а в неділю вже помию голову, зроблю гафре. Три дня походжу з гафре, потім, ну так, з розпу... Ні, спочатку ми наплетемо коси. Два дня з косичками, два дня з гафре і три дня з гулькою, от неділя й пройшла. Ну так про той виноград. І що ви думаєте, я оту таку прилічну гронку в темноті на столі з'їла. Ви знаєте, я ніколи ні виноград, ні яблука не мию. Я не знаю, я беру в руки, таку витерла їм. Воно мені вкусніше. Я коли помию, воно мені таке вкусне. Та, напевно, не тільки я одне таке роблю. Ну, я так думаю, що отечність моя така глазки, як алмазки, як ото лазурєвий цвіток. Да, ти відкрий, Світулька, ширше. Ну, воно не виходить їх ширше відкривати, понімаєте? Вони у мене <laughs> ужче стають. Ну, нічого страшного. Зато я вас, я вас, я вам говорю, ви мене хорошо чуєте, хорошо бачите. Це головне, да? Так, дівчатка, кожне утро ми показуємо, я вам показую свій лук. Що б ми не вділи, ми богині. Що б ми на себе не нацепили, ми красотки. Вообще, кожна жінка, вона богиня, кожна жінка, вона изюминка. Сьогодні ця богиня повністю вдіта від Олександри Віолетти. Дівчатка, ви знаєте, кросовочки Віолетта, оці штанці, я їх називаю холодок. Вони є в білому кольорі, є в чорному. Ну і понятно, що зараз мода на всі Мікі Мауси. Хоч не хоч, а Мікі Мауси ти вдівай, Света. Света і Мікі Мауси дві несовмістимі вещи, але всі носять і Світулька носить. Дівчатка, раніше не любила сірий колір, зараз мені він подобається, ну, тому що таке сочетання, воно красивенько, да? І взагалі не любила, не любила, дівчатка, послухайте слово, не любила. У вас є Мікі Маус вдома з камнями і спортивні штани, оділи і пішли. Дівчатка, брючки називаються холодочок, вони йдуть внизу на манжетику, обалденно класні, вони так хорошо, ззаді карманчики, тут карманчики. І саме головне, дівчатка, тут у нас іде поясок, двойний поясок з, такою, з таким шнурочком, прорезиняний, знаєте, що якщо вдруг ви наїлися щось багато, то ви можете розв'язати, Розпустити шнурочок, і буде очень хорошо. Так що такий сьогодні у Світулечки лук, обалденно класний, з Мікі Маусами, з холодком. Ну і, понятно, дівчатки, кросовки, я, ви бачите, я їх не знімаю. Для мене дуже важливо, щоб я озула і весь день була на роботі. Ми цілий день стоїмо з вами, правильно, красуні? І нам потрібно, щоб нам було удобно і комфортно. Так що отака Світулька. Добрий ранок, як ми далеко стоїмо.
Доброе утро.
Ви питали, де Аліжуня? Дивіться, ось наша Аліжуня.
Живой, здоровый.
Дівчатка, хлопчики, Аліжуня торгує дуже вкусною бринзочкою, дуже вкусним маслом, а пасочки від Алінки, а оці пиріжки від Алінки. Ну ми зараз хачапурки, ну ми зараз підемо до Аліжуні.
Курки, да.
Аліжуня завжди з нами, він наша команда, він і остається. Він у нас, ви знаєте, да, він два метри передвинувся, але він завжди з нами.
На два метра
Аліжуня, ти ж не проти бути нашою командою?
Да нет, конечно.
<laughs> Я бачила Аліжунечка на зайчик. Медочок, скоро буде в Аліжунечки медок, дівчатка. Він дійсно класний, він буде з різними добавочками. Ну, це ми покажемо. Так що Аліжуня з нами, Квіточка пече пиріжки, а наша команда в зборі, ви розумієте. Так що наші хороші, всім хорошого, прекрасного суботнього дня, прекрасного настрою. А ми вас...
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Я хочу поки далі Аліжуня з Аліночкою. Так, кумівський мед. А твоя де футболочка, кумівський медок?
Э, жена постирала.
Жена постирала. Що ж ти жена постирала? Так, дівчатки, оці дуже вкусні хачапурі. Аліночка, як їх замовити?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Зараз тихо, зараз Аліночка підготовлює таку бринзочку буде робити.
Алиночка.
А ну скільки оця баночка буде стоїти?
А, по-разному район сто двадцать гривен. сто двадцать, сто тридцать, да.
сто двадцять гривень, так, мої хороші. Тепер дивіться, коровка почем?
Э, сего- на сегодняшний момент сто восемьдесят гривен коробка.
Це що, вона подорожала?
Нет, это она упала.
Упала. А це що у нас за бурумбулечки? З чим це?
А это у нас козья есть с пажитником, есть обычная.
Є з пажитником, є обично. Почем козочка?
двести двадцать.
двісті двадцять гривень. Дівчатка, пасочки поїли вкусні, тепер бринзочку.
Да, вот такая вот красота.
Ага, це ось воно готове, дивіться.
Такая красота получается.
Наскільки воно? Воно Аліжунечка постав на віси. Аліжуня. <laughs>
Ну, это сто пятьдесят девять, но здесь она побольше, там поменьше.
Дівчатка, на сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так що Аліжуня метр від нас, Аліночка є.
сто сорок, сто шестьдесят.
Дівчатки, хачапурі дуже вкусні.
Мы все рядом.
Я люблю їх розігріти і оці краєшки.
Мягенькие, не пустотелые, оно все внутри заполнено сыром.
Боже. Та ні, ні, вони не пустоті. Ну що ви, Аліжуня, ну. Ріднулечки, сьогодні привоз такий шумний, людей дуже-дуже. Добре утро. Дуже багато молочка. Ну от Аліжуня, дивіться, наша молочка. Так, сюди по цю сторону наша колбаска, мої рідні. Тут Світулечкина колбаска. Дивіться, асортимент колбаски дуже-дуже великий. Зараз ми вам зробимо обзорчиками товарчик. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Так що, мої красотулечки, і курочка сімсот, вісімсот, сто грам, ціна не мінялася. Це тут наша красота, мої ріднесенькі. Ми знаходимося на привозі. Так, зараз тут буде малосолочка. Е, Костянка, став малосолочку, зайчик, де він?
А де Костянчик? Постав малосолочку. Зараз Костік поставить малосолку. Так, дівчатка, дивіться. Значить, каракатиця, лосось і е, тунець, і мерлін тисяча двісті гривень за кілограм. Кальмар з тунцом, форель з ескаларою тисячу гривень за кілограм. Круасанчики тисячу гривень за кілограм. тисяча чотириста гривень копчений тортик. Зайчика, ну покажи рибулечку нашу. Дівчатка, дивіться, дев'ятсот гривень за кілограм, обалденно вкусна рибулечка у нас. Так, торнадо, дуже смачний тортик, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Котлетки, це тут іде камбала з форелечкою, тисячу гривень за кілограм. Тортики з мідіями, тортик патріотик з сиром. Дівчатка, тисяча п'ятсот за кілограм. Дунайка копчена двісті гривень штучка. Так, мерлін дев'ятсот гривень за кілограм, тунець тисяча двісті гривень за кілограм. Наша обалденно вкусна малосолочка. Мої хороші, весь товар знаходиться в холодильнику. Потім дуже смачна ікра, тисяча вісімсот гривень за кілограм, пачка дев'ятсот гривень. Гранатовий сок сто гривень, омега вісімсот гривень, маслинки, олівочки триста гривень, палада без косточки триста, е, олівочки з родзинкою триста п'ятдесят. Дівчатка, дуже смачне масло. Воно стоїть бутилочка вісімсот гривень. Таке масло стоїть, ой, таке масло коштує сімсот, таке вісімсот. Мої ріднесенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Подивіться, яке в нас тут движення. Подивіться, скільки зайчик мій, движення, скільки в нас людей. Так що, хорошенькі, обзорчик я вам показала. Добрий ранок. Чорна ікорочка вісімдесят доларів сто грам. Значить так, е, тунець у нас, дівчатка, тунець п'ятсот гривень баночка, печеночка нуль п'ять дев'ятсот, нуль двадцять п'ять п'ятсот. Така печеночка двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Сьомгочка дуже смачна, сто п'ятдесят, дикий лосось двісті гривень, дуже смачна сайра сто двадцять, дикий лосось сто п'ятдесят. Щучка, мої рідненькі, двісті п'ятдесят грам, стоїть тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят. Дуже смачна ікорочка, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Мої рідненькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Отака наша шикарна, красива вітрина. Весь товар у нас в холодильничку, ви повинні це замітити, да, мої рідні? Так, зараз я вам розкажу про хамончик. Ну і асортимент колбаски. Дівчатка, хамончик, я дивіться, п'ятсот грам п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам двісті п'ятдесят гривень. Слоєчка дуже смачна. Так, трюфель. Треба нам цей трюфель заказати, нема, да, вже? Сьогодні приїде трюфель до нас, сімсот гривень за кілограм, дівчатка, дуже смачне асорті. Дивіться, три вида колбаски, всі різної. Е, пачечка десь має полкіло, кілограм шістсот п'ятдесят гривень. Значить, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. Все в холодильничку. Ну, малосолочку, ви знаєте, що я вам должна її показати, тому що показати теж треба вміти. Ціна на малосолочку не мінялась, дев'ятсот гривень за кілограм. Так, ти тако, да, Леся, ложиш? Тако, бо я по-другому.
Угу.
дев'ятсот гривень за кілограм, дівчатка, кожну рибулечку ми мотаємо в пленочку. Ви питаєте, ви берете її руками. Значить, дивіться, в перчатках ми беремо свіженьку. От вона свіжесенька, вона мотається в пленку. Ціна дев'ятсот гривень за кілограм не мінялася, рибулечка йде розмірний ряд шість-сім кілограм. Дивіться, отакі обалденні кусочки, в них десь триста п'ятдесят чотириста грам. Ціна дев'ятсот гривень за кілограм. Рибулечку ми мотаємо таку пленочку і вилажуємо в наш прекрасний холодильничок, дівчатка. Малосолка в нас іде без косточки, без фляків, без обрізочки, без жирка. Так що, мої рідненькі, хто любить більш жирну часть, бере саму серединку, хто любить більш плотну часть, бере хвостову часть. Значить, це є. Так, мої рідні, вчора ми отримали дуже багато хамона. Ну, тридцять коробок. От ми сюди, я вже вчора його виложила. Дівчатка мої, покажу вам, що входить в хамон. Хамон подарочний стоїть тисячу п'ятсот гривень за кілограм. Я вам хочу сказати, що це дуже удобний подарок. Ну, раніше ми як ходили, брали кон- шампанське, конфети, да? Зараз ось взяли коробочку хамона, який стоїть тисячу п'ятсот. Досточка, ножик, закріплювач. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. І кіл... Добрий ранок, дівчатка, добрий ранок, красуня. Що, ми... що там у нас початок на місці? Все нормально? Нормально, да? Малосолочки даю, зайчик. Дивіться, цьому дев'ятсот вісімдесят п'ять грам. Хамончик у нас получив.
Мы тоже видео попадем, мы будем популярны.
Так, диви, зайка, це нормально буде тако дивитися, так? триста п'ятдесят гривень, нормально? Так що ми такі хамончика получили тридцять коробочок. Це дуже, дуже удобний варіант. Його довго в нас не було. Так, спасибо вам. Приходьте, удачі. Значить так, мої рідненькі, дивіться, тут іде закріплювач, ви сюди прикріпили і ножиком тонко вирізаєте. Він іде без кості, подиви, і одне м'ясо, дівчатка, одне м'ясо. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. По-перше, красива коробочка, і ви знаєте, це такий хороший дуже подарок. Получили ми його тридцять коробочок, тому що він у нас, ну, він продається хорошо. Є маленький хамончик, я вам показувала з тої сторони. Значить, дивіться, маленький хамончик стоїть двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Отакий обалденний, ми багатенько, ось його тут є з цієї сторони, Леся, дивіться. Ми його взяли тридцять коробочок вчора, тому що, ну, його питають, виложили на вітриночку, він ось є. Отака красива коробочка, тисяча п'ятсот гривень. Так, потім, дівчатка, получили отаке масло. вісімсот гривень повного літра. Дівчатка, масло йде первого отжима. Його можна як і пити, так і в салатики. Воно дуже смачне, і за нього, між прочим, ми його теж, ми той раз взяли три ящика, ми його дуже швидко продали. Потім, опять же, його не було, і ми заказали ящик, наша одна бутилка, дві бутилочки є, заказали ще ящик. Дівчатка, вісімсот гривень повний літр. Його можна як і пити, так і в салатики. Ну, е, про нього нам дуже багато писали рекомендацій, тому що воно дійсно смачне. Так, це я вам показала, це ми отримали. Обзорчик ми зробили. Плюс ще ми взяли ящик, зараз ящик сайри, дівчатка, сайрочка. Вона стоїть сто двадцять гривень баночка. Я вам її прямо відкрию. Дивіться, сайра. сто двадцять гривень банка. Вона йде в собственному соку. Дівчатка, йди до мене, Лесь, диви. Подивіться, якими вона йде кусочками, дівчатка. сто двадцять, і боже, як вона пахне. Вона йде, бачите, такими кусочками. Вона не рвана, не обрізна, нічого. Вона йде целенька, целенька. Значить, така баночка стоїть сто двадцять гривень. Плюс не забувайте, що в нас є ще Отаке оливкове масло, воно стоїть сімсот гривень. Воно теж смачне, воно теж первого отжиму. Його можна як і в салатик, так і приймати. Мої хорошенькі, сьогодні субота, день прекрасний, день чудовий. Ви знаєте, що кожне утро у нас прекрасне, чудове. Ми відкрили глаза, пішли і прийшли. Кожне утро я буду говорити, що воно прекрасне утро, тому що в нас є можливість з вами поговорити. Так що, мої рідні, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна, ми теж одні. Товар, ви знаєте, що в нас є, ціна ні на що не мінялася. Малосолка є, круасанчики є, тортики, рулетики є. Не забувайте, що круасани — це взагалі наша така, знаєте, фішечка, дівчатка. Круасани, вони стоять тисячу гривень за кілограм, це філе гарячого копчення, де маслинка, мідія, кусочок сира. Отакий круасанчик, він по тисячу гривень, він виходить на триста гривень, два штучки обалденних. Дівчатки, ну є, бо дівчатки, просто ми именно бачили триста, дівчатка, вони є різні, є триста, є триста п'ятдесят. Ну, тако, якщо крупненький, тако до, до чотирьохсот гривень. Ну, плюс копчений тортик, плюс все у нас є, ви знаєте. Так що ми вас обіймаємо, цілюваємо і найпрекраснішого отакого цвіточного вам настрою бажаємо.
Вчора питали, Міша займається орхідеями?
Ні, Міша не займається орхідеями. Міша у нас взагалі унікальна подружка, це дійсно наша подружка. Він просто їх вирощує і він дарить. Він дуже любить цвіти, він любить, взагалі він любить все таке, знаєте, необичне. Він у нас взагалі, знаєте, е, друг необичний, ну він суперовий друг. Почка, ну давай будемо пробувати сайрочку. А ну, кицюня моя, відкривай. Так, дівчатка, дивіться, сайрочка, отакими йде кусочками, диви.
Да. Тут таке на,
Костянчик, сніданок у тебе буде зараз.
да.
А ну. Дивіться, яка са- дивіться.
На маслі. Малосолка.
Малосолочка.
Да. Очень вкусно.
По солі нормальненька. Дивіться, яка, а дивіться, яка вона цельненька.
Да.
Подивіться, яка вона, диви, а?
Сила такими кусачками.
Дівчатка, сто двадцять гривень, така обалденна баночка.
Э,
Давай, зайчик, приятно. Хлібчика дати тобі? Хлібчика надо?
Не надо.
Ні, байдуже, приятного аппетита, сонечко.
Спасибо.
Сніданок з сайрочкою, давай, зайка.
Господи, вот люди добрые, ну почему вам в этой жизни не остаться просто людьми, а? То вам не так, то вам не это, то похоже на Свету, то похоже возле Светы. Слушайте, Света сама себя создала. Я в этом видео объяснила, один раз объясняю еще раз, я ее видела тогда, второй раз в жизни. Один раз она была на седьмом, пролетела мимо. И второй раз я видела ее вот так вот прям живую, прям пообщалась. Спросила, какая рыба возле рыбы, увидела вообще, грубо говоря, первый раз в жизни. Я просто оставила свой комментарий, потому что вы реально все кричите: ой, такая-сякая. Да она себя сделала сама такая, такую, какая она и есть. Если вас, да, жаба давит, то, пожалуйста, будьте добры. А я за рыбу комментарии не пишу, не настолько я там известный блогер или еще что-нибудь, что прям за, за кусок рыбы я должна оставлять комментарии. Я просто подошла и показала вам, что реально человек просто обычный человек, как и мы. Вот и все. И перестаньте уже обсирать.
То специфический запах. Mm-hmm, да. Вы не переживайте, когда вы ее откроете, там будет специфический запах.
Рыбы и рыбы запах. Так, рассольчик чистенький, чистенький рассольчик.
Не надо, потому что, ну...
Ой, бежала, бежала, чтобы успеть. Последних пятьдесят килограмм было.